Тому що тут вкладено повністю поняття ферми. Ось те, що ми бачимо зараз, це являє собою силові трикутники. Краще от на тому, на отій кульці. Вона більш потужна, бо тут нема перетинів, а оце силові трикутники. І кожен з цих трикутників, якщо ви будете тиснути на вершину, своїми катетами він буде гіпотенузу розтягувати. А вона не розтягується, тому це наймертвіше з'єднання, найпотужніше. Тому це покладено в баштові крани, в мости, в усі споруди, де повинна бути максимальна міцність, мінімальна вага, ну і великі вильоти. Так що от з цієї точки зору дітям це буде цікаво. Ні, ну не знаю, їм може бути цікаво плести, щоб тільки Дмитро Віталійович не доставав їх робіт роботів.
<laughs> Це коментар стосовно геометрії та соломоплетіння. Тепер я розумію, що це інженерія.
Це в першу чергу. Першу, бо ця кулька дуже і дуже міцна. Дуже. Так що, бачите, і ми в нагоді десь стались.
Так, Дмитро Віталійович, директор дитячої інженерної академії.
Інженерної академії. Усіх запрошуємо.
Спасибі.